Всім привіт, компанія AUTOFOCUS. І у нас є нове надходження. Ось такий Ford Explorer дві тисячі дев'ятнадцятого року з два і три бензиновим двигуном. Комплектація у нас буде ікс ел ти. Це семимісний автомобіль, повністю затонований, на повному безключовому доступі. Чорний шкіряний салон, він у нас іде семимісний. Ось такий вигляд у нас має задній ряд, чорна стеля. Ось такий клімат для задніх пасажирів. Зараз трішечки... Оп. Є ось клімат, повний електропакет, класичний фордовський домофон. Ось такий у нас панель, е, вікон, дзеркал, центральний замок. Ось, е, переднє сидіння буде з електрорегулюваннями, автосвітло, автодощ, круїзи, мультикермо. Пробіг всього лише вісімдесят три тисячі кілометрів, як бачите, жодних ошибок, помилочок у нас взагалі немає. Ко-, коробка передач уже в формі шайби. Ось такий блок управління кліматом. Клімат у нас трьохзонний, камера заднього виду. В цій автівці є повністю все, що потрібно для твоєї комфортної їзди. Тому приїжджай до нас, компанія AUTOFOCUS, торговий центр Республіка Парк, і купуй цього красення саме собі.